До інших тем: солодкий мед, дзижчання бджіл і багатовікова традиція. Сьогодні відзначають День пасічника. Наша знімальна група поспілкувалася з досвідченим пасічником із Донеччини, який нині торгує медом у Горішніх Плавнях. Подробиці дізнаєтесь із сюжету.
19 серпня в Україні відзначається День пасічника. Це свято майстрів солодкого ремесла, які зберігають давні традиції бджільництва. На одному з ринків у Горішніх Плавнях ми зустріли пасічника із Покровського району Донецької області. Тож пан Ігор мед привіз аж із Донеччини.
Мед у мене цвіточний, разнотрав'я. Ну, трошки, звісно, попало там і подсолнечника. Як вибрати мед,
Як обрати мед? Є різні шарлатани, є різні люди. Якщо у вас є хімічний олівець, тоді візьміть хімічний олівець. У мед його умочили, якщо він розчиниться, то мед хороший.
то мед хороший.
Ігор Симоненко вже понад 20 років займається пасікою. Розповідає, що із часом бджіл стає все менше, тому що
Пропадає. У нас там это,
Пропадає, і різні бомби кидали, та з хімією травлять ці фермери, теж нехороші є. Бризкають бджіл, та вони і пропадають.
теж нехороші є, бризкають, пчоли пропадають.
пані Валентина дуже полюбляє різні види меду. Розповідає, що вона раніше мед обирала хімічним олівцем, а зараз довіряє продавцям.
Мед есть
Мед є лікар від усіх хвороб. Чому? Тому що все випробували. Серце – це перше, що приймає, це мед. Тому я дуже задоволена. Користуюсь весь час тільки медом.
только медом.
Тож у День пасічника вітаємо всіх, хто присвятив своє життя цьому ремеслу. Нехай праця на пасіці радує високим смачним урожаєм меду. Бджоли не кусаються. Бажаємо солодкого життя та завжди чудового настрою.